На Московщині сьогодні іскрило, диміло, бахкало та вило. І до того ж дуже-дуже гучно. Росіяни не на жарт перелякались, і зараз давайте подивимося і спробуємо розібратися, що ж там таке відбувалося сьогодні в росіянському небі, і як московити та уральці та інші іжорці намагалися ухилитися від бавовни. Вийшло не у всіх. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся, якщо ще не підписалися, пишіть коменти, ставте вподобайки. А тепер несемося.
А мы могли не начинать 24 февраля после того, что мы видели происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Насправді все розпочалося ще в глухої ночі у Туапсе, у Краснодарському краї, на Кубані, до речі. Туди залетіли дві пташки і атакували вони нафтобазу Роснефті, поряд із якою якраз розташовані казарми Міністерства оборони, тобто вбивства Росії. Почалася масштабна пожежа. Як пташки туди дісталися, можемо лише припускати, адже між Чорноморським берегом, на якому стоїть Туапсе, і лінією фронту півтисячі кілометрів. І це тільки якщо напряму. А між Туапсе і, наприклад, Херсоном розташований ще Крим, який начебто мав би бути нашпигований росіянським ППО як Кобзон ґрунтом. Ну, нічого, нічого не допомогло. Також пташечки з'явилися на Білгородщині просто над Білгородом.
Ебать, вы что, ебанулись нахуй? Охуенно.
Я люблю белгородское ПВО. Я люблю белгородское ПВО.
Ебать, вы что, ебанулись нахуй?
Я люблю белгородское ПВО.
Воздушная тревога! Всем немедленно проследовать в укрытие! Внимание! Внимание! Угроза ракетного удара!
Ну що, допомогло Білгородське ППО? Це лише перші промінчики воєнного жаху, які торкнулися хворого мозку російського плебса. Це тільки початок, ось і Київ за 3 дня.
Почему мы Киев не берем? Почему? Ну, если сказала, говори Б. Мы к этому все готовы, в конце концов. Мочить, значит, мочить. И как он сам сказал, в унитазе слева.
Але поки що мочиться лише на самій Росії.
Нихуя себе. Ща ёбнет.
Безпілотники бачили в Адигеї, також під Москвою, за кілька метрів від території газової компресорної станції, об'єкта, який, до слова, належить «Газпрому». Теж там впала наша пташка і, до речі, сама впала, її ніхто не підстрелював. Хоча буквально місяць тому, якраз таки на цьому ж місці, русня показово встановлювала ППО. Ну, чого впала, можливо, скінчилося паливо. Але нічого. Майстерність приходить із досвідом, а досвід зараз наші бійці повітряних сил набирають величезними темпами. Начальник української розвідки Кирило Буданов заявляє, що в Україні сильно пришвидшились, інтенсифікувалися темпи розвитку всього, що пов'язане із безпілотними авіаційними комплексами. У той час як Росія так і не спромоглася побудувати у себе завод для виготовлення шахедів чи граней, та й самі шахеди якось у московитів закінчуються, а нових Іран знов-таки чомусь не поставляє.
Президент — это вообще красавчик. Самый лучший человек в нашей стране. В мире, не в стране, в мире.
Внимание! Внимание! Угроза ракетного удара!
Але найцікавіше вже ж відбулося в Санкт-Петербурзі, в рідному місті Владимира Владимировича Молі. Там закрили одразу 200 квадратних кілометрів повітряного простору, а місцевий аеропорт Пулково перестав приймати літаки після того, як над містом помітили неопізнаний літаючий об'єкт. Ось так НЛО з'явилося над Петербургом. Ось так от тільки но звільнили Рогозіна із Роскосмосу, як сєвєрну столицю одразу атакували, мабуть, якісь косміти. Кажуть, на борту літаючих тарілок були написані гасла «Слава Татуїну», «За незалежність Іжорської Народної Республіки» і «НАТО закриває небо над Петербургом».
Все бывает, но практическая боевая работа показывает, что ПВО России одно из лучших в мире. Я уже говорил, что вот то, что <clears throat> США производят, скажем, ракеты к системам «Патриот», вот, у нас в стране таких ракет производят в 3 раза больше, даже больше, чем в 3 раза. А что касается ракет ПВО в целом, разного назначения, российское производство сопоставимо со всем мировым производством. Ну, кроме всего прочего, конечно, и сами системы современные и надежные.
Ебать, вы что, ебанулись нахуй?
Охуенно.
Аби зупинити цю атаку на Петербург, цю атаку невідомо чого, росіянська авіація ввела в дію план «Ковьор», тільки щось не дуже допомогло. Аби якось виправдати несподіваний приступ паніки, істерики, міністр вбивства та корупції Росії, тобто Сергій Шойгу, заявив, що це були такі навчання у них. Ну, вчилися небо закривати. Ось таким от чином. Ну як, невдовзі все одно над Росією нічого не буде літати, бо в них запчастини закінчуються для літаків. То хай звикають жити без літаків, але зате будуть бачити в своєму небі українських залізних пташок. Гойда!
Гойда! Гойда!
До слова, цей притрушений не сидить на місці, а продовжує обробку недалекого від клінічної розумової відсталості плебса. Аби він не забував той плебс, що навколо у них тюрма-інкубатор, у якому завдання місцевих самок народжувати нове і нове гарматне м'ясо для лисого путінявого педофіла.
Включается внутренняя сила русских женщин.
Внутренняя сила русских женщин заключается, как и вся другая сила других всех женщин, в способности к материнству. А по факту своего биологического строения, ну, женщина как таковая, почему женщины дольше живут? Женщины все время обновляются. Это необходимо, чтобы они были готовы к рождению, к деторождению. Им природа дала больше, чем мужику. Мужик на короткие дистанции, быстрый удар, схватил мамонт, бежать, есть. А у женщины нет. Она вот как грибница вокруг себя распространяет жизнь.
От коли дивишся на тих жінок на російському телебаченні, хоча й не лише на жінок, одразу розумієш, перед тобою грибниця, яка плодиться і плодиться просто за Охлобистіним.
Какое у вас состояние на тему сегодняшней ситуации?
Тревожное. Состояние очень тревожное и одновременно бодрое. Вот, знаете, есть такое по-английски слово alert. Не все слова можно перевести. Помните, как у Пушкина Евгения Онегина? То, что зовется vulgar, не знаю, как перевести.
А що ж таке? Такий багатий, великий, могучий язик, а той перекласти не може нічого з англійської.
И я, ну, если разделять, <laughs> попробовать, знаете, как на ингредиенты разделить какое-то блюдо, то, конечно, на первом месте невероятная тревога, на втором месте ощущение собранности и обязанности быть собранной,
Грибница.
Марго, збирайся, збирайся в пакет.
А у женщины нет. Она вот как грибница вокруг себя распространяет.
распахнуть себя навстречу этому чувству и дать насладиться хотя бы предвкушением, пока я даже предвкушением не даю себе Не то что наслаждаться, а даже подойти к нему близко.
Ось така русня, малята. До слова, друзі, порівняйте слова Охлобистіна із тим, що, наприклад, казав нещодавно Іво Бобул в інтерв'ю Еммі Антонюк про жінок. Мені здається, доволі такі паралельні речі, і можна зробити висновки, звідки весь цей граний домострой до нас прийшов. На цьому все. Я дякую всім тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою спонсорства на Патреоні, YouTube спонсорства або посилання на Монобанк, воно є внизу. Також не забувайте коментувати, ставити лайчики та поширювати це відео. Ну і також не забувайте підтримувати Збройні Сили України будь-якими донатами через перевірені фонди, через відомих вам волонтерів та безпосередньо напряму військовослужбовцям. Тільки так переможемо. Па-па.